Правила поведінки з комахами. Одного теплого сонячного дня зустрілися хлопчик і дівчинка. Привіт, Тетянко! Привіт, Дмитрику! Подивися, яка краса навколо! Скільки багато гарних чарівних комашек навколо. Ось, наприклад, ось ця. Стій, не чіпай! Тетянко, а ти знаєш правила поведінки з комахами? Ні, а ти? І я не знаю. Хто нам допоможе? Доброго дня, дітки, Тетянко, Дмитрику, я фея. І сьогодні допоможу вам. І познайомлю з правилами поведінки з комашками. Зараз дуже тепло і з'явилося дуже багато різноманітних комашок. Метелики, комарики, бджілки, мурашки. І нам потрібно знати, як же себе з ними поводити. Дітки, але спочатку давайте спробуємо відгадати загадки. Цілий день вона літає, із квіток нектар збирає, буде в місті й на селі, мед солодкий на столі. А чому в неї таке яскраве забарвлення? А воно ніби говорить: не підходь, можу вжалити. Заповзята трудівниця, вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха, називається мураха. Якщо потрапити в їх мурашник, вони можуть добре покусати.
Ніс довгий, а голос дзвінкий. Не звір, не птиця, а ніс, як спиця. Летить, пищить, сяде, мовчить. Хто це? Комар. Коли вони кусаються, це боляче і тому довго свербить місце укусу. Вони створюють незручності людям та тваринам. У траві і у кущах паразит проживає, вправно на шкіру відкриту сідає, прилипне, смокає кров, як шпигун, аж поки не зробиться пузо з кавун. Хто це? Це кліщ. Це дуже небезпечна комаха. Щоб комашки приносили користь, потрібно знати правила поведінки з ними. Добирай для прогулянки одяг та взуття, які захищають від укусів комах. Якщо вкусила комаха, обов'язково повідом дорослих. Не розмахуй руками, якщо поруч літає бджола. Спокійно перейди на інше місце. Не чухай місце укуса, бо може утворитися рана. Якщо побачиш на тілі кліща, не потрібно його самостійно прибирати. Потрібно звернутися за допомогою до дорослого. Грайтеся завжди під наглядом дорослих. Не ставайте на купки землі та не гуляйте в хащах. Повертаючись з прогулянки, потрібно оглянути свій одяг та тіло, щоб переконатися, що комах немає.
Дякуємо тобі, фея, що ти нам розповіла, як себе треба поводити з комашками. Дякуємо. Дітки, я сподіваюсь, що ви теж запам'ятали правила поведінки з комахами. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей, малята!